Вітаю всіх! Цікаву новину побачила, мені хочеться розглянути це питання. Пишуть, що Україна найближчі роки потребуватиме робочу силу з Близького Сходу, з Африки і ще таких країн. Чи дійсно Україна найближчі роки запотребуватиме робочу силу з інших країн Близького Сходу, як там пишуть, Африка і ще подібне. Чи дійсно це правда, що Україна потребуватиме цих людей? Так, рицар жезлів, карта дороги ще так, потребуватиме. Через війну, тому що наших не вистачатиме. Угу. Так. Конкретно потребуватиме. Швидко. Дуже швидко ці люди будуть потрібні. Дуже швидко. Щоб прибрати ці застій в економіці. Дійсно потрібні будуть ці люди. І це не прикол, це не вкид, це правда. Ці люди будуть потрібні. Тепер подивимось, як Україна залучатиме людей з Близького Сходу для роботи. Як Україна залучатиме людей з Близького Сходу, там, з Африки, що ще щось там писали, для роботи. Як Україна це робитиме? Давайте подивимось. Нові, розробка нового чогось. Дивіться. Ну це ж взагалі капець. Тобто війна зруйнувала наших, прибила наших, і нам потрібні люди звідти. Це буде пропозиція людям. Кінцевий результат. Вони конкретно вивчають, як це зробити. Це буде швидко зроблено. Підхід до цього серйозний, це буде зроблено швидко. Для за відновлення економіки. Це буде для відновлення економіки. Дивіться, як. На війну будуть наші. Війна наших прибила максимально. Ось тут і вилазить мій розклад про військових, що їх на цивільне життя повністю не пустять. Вони будуть на постійному захисті, на постійному стрьомі, як кажуть, тому що буде лінія бойового зіткнення, а працювати будуть інші громадяни, які по закону не мають права вступати до війська тільки добровільно, тому що вони громадяни будуть інших країн. Все.